Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні наша з вами жадібність буде проходити неслабку перевірку на професійну пригодність, адже головним у грі Шериф Нотінгема є саме гра у психологію, довіру і блеф. Саме через ось цю перевірку контрабанди, яку торговці дуже бажають провести до міста. Тож сьогодні у нас на огляді друге видання гри Шериф Нотінгема у локалізації видавництва Games 7 Days. І чесно вам скажу, такої щільної гри, де було б стільки взаємодії між гравцями, важко уявити, адже кожен раунд у грі – це окрема історія, де гравці спершу ховають обрані товари до мішечків, а після по черзі намагаються будь-яким шляхом, навіть за допомогою підкупа та омани, провести потрібні товари, оминає їхньої перевірки шерифом або, навпаки, змушуючи шерифа перевіряти ваш мішечок, коли там знаходяться тільки дозволені товари, щоб саме він заплатив вам додаткові монети. Дуже азартна і емоційна гра. Але як саме все в ній відбувається? Давайте дивитись. Поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує свій персональний планшет, а також ось таку карту, щоб ніколи не забувати, за який колір саме він грає. Також 50 монет, які додатково у цій грі є переможними очками, які будуть рахуватись наприкінці гри. Також кожен з гравців отримує свій мішечок в колір гравця, у який він буде складати різні товари, які буде провозити до міста. А ось це і є стартові товари, які гравець отримує на свою руку, і їх 6 на початку гри. Усього у грі у нас є декілька видів товарів, наприклад, дозволені товари, які поділяються на 4 типи. Це яблука, сир, наші курочки та хліб. Контрабандні товари, а саме спеції, тканина, масло та якась зброя. А також до гри ви можете додати ось такі королівські товари, які також вважаються контрабандною, на що вказує ось цей символ. І в кінці гри вони рахуються за звичайні дозволені товари в кількості, яка зазначається на самій карті. Додатково ще хотілося б зазначити на деякі позначки на картах, а саме верхня позначка – це кількість очок, які гравець зможе отримати за те, що він провезе цей товар до міста. А ось внизу вказується штраф, який буде необхідно сплатити монетами, якщо такий шериф перевірить ваш мішечок на наявність тих чи інших товарів. Гра триває декілька раундів, кожен з яких складається з 5 послідовних кроків. Отже, на початку гри один з гравців отримує фішку шерифа і стає першим, хто приміряє на себе цю роль. Потім на початку кожного раунду роль шерифа буде змінюватись. А інші гравці, при цьому, коли один з гравців є шерифом, Відповідно, залишаються звичайними торговцями. Спершу у нас розігрується фаза торгівлі, де гравці можуть скинути від 1 до 5 карт горілиць до скиду, а після взяти відповідну кількість карт із колоди собі на руку. Після цього настає фаза завантаження товарів, коли гравці можуть обрати від 1 до 5 карт будь-яких, які вони схочуть, і покласти ці карти до нашого мішечка. Наприклад, зараз я обираю ось ці три карти і викладаю їх ось сюди. Допоки цей мішечок відкритий, ви можете вільно докладати сюди карти або прибирати з них. Як тільки ви його закриваєте, цієї можливості більше у вас немає. Головне тут запам'ятати, що ви туди поклали до цього мішечка і в якій кількості, адже далі вам буде потрібно ще це все пояснити шерифу, що саме ви там провозите. Під час наступної фази кожен з гравців по черзі повинен точно назвати кількість товарів, яку він поклав до свого мішечка, а також тип товару. Проте тільки один тип, незалежно від того, які саме карти ви поклали в мішечок. До того ж, тип товару має бути дозволеним, тобто це може бути яблуко, хліб, сир чи курка. І ось тут, звісно, криється уся гра. Ви можете або чесно сповістити шерифа, що саме ви провозите, точно назвавши усі товари, або збрехати йому, дивлячись прямо у вічі. Проте, після того, як усі гравці назовуть, що саме і в якій кількості вони перевозять, шериф може обрати будь-якого з гравців, щоб перевірити його на наявність названих товарів. Наприклад, зараз жовтий гравець каже, що він перевозить 3 хліба, і шериф йому не вірить. Тому він хоче перевірити наявність саме цих карт у цьому мішечку. Для цього він відкриває цей мішечок, а після передивляється ці карти. І ми бачимо, що тут дві контрабанди і лише один хліб. Тому жовтий гравець може забрати собі ось цю карту хліба. А ось ці дві карти будуть відправлені до скиду. Але перед цим жовтому гравцю буде необхідно сплатити штраф, який зазначається ось тут на ось цих картах. Тобто зараз це 8 монет. Однак, якщо гравцю не вистачає монет, щоб сплатити повністю штраф, а він повинен віддати шерифу усі монети, що в нього є, а також ті товари, що в нього є на складі. Наприклад, зараз це буде один хліб, це буде 6 монет, а також ще одне яблуко. Усього виходить 8 монет. Але якщо шериф вирішить перевірити ваш мішечок, наприклад, зараз гравець каже 3 хліба, І після перевірки там і знаходяться саме ті карти, які ви назвали, тоді вже сам шериф буде сплачувати вам штраф за те, що він вас потурбував. Тобто зараз шериф сплатить гравцю 6 монет. А ці карти, відповідно, також відправляться на склад до гравця. Як ви бачите, перевірка нелегального вантажу шерифом не завжди йде у плюс гравцю. Окрім того, що ви витрачаєте монети, так ще й втрачаєте дорогоцінні товари. Однак, щоб цього уникнути, перед тим як шериф забажає вас перевірити, ви можете запропонувати йому хабаря. Так, у цій грі хабарі навіть вітаються. Тож, якщо шериф вже починає принюхуватись до того, що ж лежить у вашому мішечку, чи справді 4 яблука, ви можете запропонувати декілька монет, щоб він не відкривав і не перевіряв ваш мішечок. Чи можете запропонувати якусь зі своїх карт товарів, що ви вже провезли у минулі раунди? Чи можете поділитись товарами із поточного мішечка, коли він вже вас пропустить? Або навіть можна домовитися на бонуси у майбутньому. Наприклад, що ви не будете перевіряти його мішечок наступний раз, коли самі станете шерифом. Тож ви вільні робити будь-які пропозиції. Проте шериф може пропустити вас і за так, повіривши вам на слово чи просто не захотівши з вами зв'язуватися. Тож після того, як шериф пропустив вас до міста, ви відразу відкриваєте свій мішечок і сплачуєте той хабар, на який ви домовлялися. Наприклад, це 2 монети і одна карта хліба. Наприклад, ось таким чином. А після цього ви розміщите усі ваші привезені товари на відповідні місця. Наприклад, ось сюди. Що найцікавіше, ви не зобов'язані виконувати усі домовленості з шерифом, які мають статися у майбутньому. Головне – оплатити поточний борг. Інше вже на вашій совісті. Відразу по тому, якщо ви граєте із чорним ринком ось цими 6 картами, тоді ви можете скинути відповідні зазначені товари, які є контрабандою, і отримати одну із цих карт. Наразі у гравця є 3 карти масла. Він показує їх усім гравцям і відправляє ці карти до скиду, а після бере верхню карту із цього стосу. Ця карта принесе йому зазначені переможні очки наприкінці гри. І ця карта викладається до стосу контрабандних товарів до лілиць. Інший гравець, який виконає цю ж умову, вже отримує наступну карту, яка принесе меншу кількість переможних очок. Тож таким чином шериф перевіряє кожного з гравців за столом, а після усі, окрім шерифа, доповнюють свою руку до 6 карт. І розпочинається новий раунд, у якому шерифом стає наступний гравець за годинниковою стрілкою. Таким чином гра йде до моменту, поки кожен з гравців не стане шерифом двічі, при грі на 4 і 5 гравців, а на 3 тричі. Тоді гравці повинні підрахувати зароблені очки, але спершу потрібно визначити короля і королеву. Для цього необхідно порахувати кількість дозволених товарів кожного типу. Однак, якщо ви граєте із картами Королівських товарів. Не забудьте додати ці карти до відповідних стосів. Наприклад, в нас є ще два хліба і два півня. Той гравець, у кого буде більше цих карт відповідного типу, стає королем і отримує 20 переможних очок. Якщо гравець займає друге місце за кількістю у кожному із типів, він стає королевою і отримує 10 переможних очок. Якщо два гравці ділять перше місце, то ви повинні сумувати очки за перше і друге місце і розділити ці очки порівну між двома гравцями. Якщо ж гравці ділять за друге місце, тобто за королеву, тоді поділіть тільки ці очки. Після цього ми рахуємо усі карти, що ми змогли провести до нашого міста. Тобто очки, які зазначаються на ось цих картах, як дозволених товарів, так і тих, що є контрабандною. Додатково, якщо ви граєте з чорним ринком, нарахуйте очки, зазначені на ось цих картах. Той гравець, у кого більше сумарна кількість, стає переможцем. У разі нічиєї тайбрейкером виступають дозволені товари. Воу, це дійсно просто неймовірна гра для компанії від 4 людей. Чому саме так? Бо на 4-5 ти отримаєш повноцінний ігровий досвід і варіативність для самого шерифа, додаткової можливостей добрати собі потрібні товари в разі якогось ЧП також завжди існують. В цілому, Шериф Нотінгема – це, можна сказати, майже соціальна гра, адже головний аспект її полягає не стільки в самому зборі карт чи створенні комбінацій для того, щоб отримати карту чорного ринку чи стати королем курочок. Звісно, ні. Ось цей аспект «вірю, не вірю». Цей покерний двобій, коли тобі потрібно будь-яким чином постійно тримати свої емоції під контролем, змушуючи усіх навкруги вважати, що ти кажеш чисту правду і взагалі не можеш ніколи брехати. Адже у такому випадку, навіть поклавши вірну комбінацію, наприклад, там 4 сира, і кажучи, що там і є 4 сира, проте після, запропонувавши хабаря, можна спровокувати шерифа на перевірку, бо він щось запідозрить. А після перевірки отримати як товари, так ще й на додачу монети. Тож саме ось цей аспект, так би мовити, акторської гри мене дуже чіпляє у цій грі і дає неймовірні емоції під час партії, особливо коли дійсно вдається обдурити шерифа чи навпаки прочитати когось із гравців, чітко вимірявши, чи правду він каже, чи бреше. Мені ця гра підходить на всі 100. І для нашої компанії, яка полюбляє такі ігри із підлянками та взаємодією, шериф вийшов влучним варіантом. Але чи підійде ця гра для вас, тут же, звісно, вирішувати саме вам. І на цьому у мене все про гру «Шериф Нотінгема». Ставте вподобайки цьому відео, поширюйте його серед друзів та знайомих та залишайте коментарі щодо вашого досвіду гри у шерифа. Хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам на YouTube і патронам на Патреоні. У тому числі завдяки вам мені вдається частково оновлювати знімальну апаратуру, зокрема купити собі нову камеру, наприклад. Бережіть себе і своїх рідних та близьких. Все буде Україна!
Па-па!